Всім вітання, AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого фургончика. Це в нас Volkswagen Crafter сімнадцятого року на спарці в максимальній базі на вісім європалет. В ідеальному стані. Як косметичному, так і технічно. Рама у нас вся ціленька, в оригіналі. Всі шість колес також в прекрасному стані. Має гідроборт. Будочка у нас доглянута, чистенька, гарненька. З довжиною чотири п'ятдесят п'ять, шириною два двадцять і висотою два тридцять. Тут у нас все також в оригіналі, все ціленьке, гарненьке. Водійське сидіння в нас іде пілот з підлокітником. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Салончик доглянутий, має три місця. Все чистенько. Двигунчик працює ідеально. Це в нас два літри дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень, а ціна його двадцять два дев'ятсот. Також є в наявності інші фургони. Усім гарного дня!